Новорічно-різдвяна акція від компанії Дніпро.
Виборів Президента України та складанню протоколу про результати повторного голосування з виборів Президента України від 24 листопада 2004 року неправомірними. Постанову Центральної виборчої комісії від 24 листопада 2004 року номер 1264 про результати виборів Президента України 21 листопада 2004 року та обрання Президента України скасувати. Постанову Центральної виборчої комісії <clears throat> від 24 листопада 2004 року номер 1265 про оприлюднення результатів виборів Президента України скасувати. Зобов'язати Центральну виборчу комісію призначити повторне голосування по виборах Президента України в строк, встановлений частиною 1 статті 85 Закону України про вибори Президента України, обчислюючи його з 5 грудня 2004 року. Повторне голосування провести в порядку, визначеному статтею 85 Закону України про вибори Президента України. Задоволення решти заявлених вимог відмовити. Рішення є остаточним і оскарженню не підлягає. Всі підписи суддів Судової палати. Крім того, Судовою палатою на адресу Верховної Ради, Президента та Генерального прокурора постановлена окрема ухвала щодо порушень, які були з'ясовані і встановлені в ході розгляду даної судової справи. Судове засідання оголошується закритим.
Отже, це було рішення.
Друге коло виборів відбулося так само, якщо не гірше. Дільниця номер 102.